Підроблений алкоголь на Прикарпатті. Понад сорок тисяч літрів незаконно виготовлених спиртних напоїв вилучили правоохоронці з початку року на суму дев'ять мільйонів гривень. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
З початку року прикарпатські правоохоронці розслідували одинадцять кримінальних справ щодо фальсифікованого алкоголю та цигарок.
Поширеною є реалізація фальсифікованої підакцизної продукції через мережу інтернет, різноманітні месенджери, приватні логістичні компанії.
У рамках одинадцяти кримінальних справ правоохоронці вилучили понад двадцять тисяч пачок сигарет та сорок тисяч літрів підробленого алкоголю на суму дев'ять мільйонів гривень.
Стосовно алкогольної продукції, то цього року направлено до суду обвинувальний акт стосовно службових осіб дистрибуційної компанії за фактом зберігання та збуту понад вісімдесяти тисяч пляшок фальсифікованих алкогольних напоїв.
Викривали і тих, хто незаконно зберігав та продавав електронні цигарки.
Крім того, нещодавно, за результатами проведених обшуків, виявлено та вилучено понад сімсот пристроїв електронних сигарет та вейпів, понад дві тисячі ємностей з рідинами та майже дві тисячі картриджів до в орендованому приміщенні організували міні-виробництво електронних сигарет та так званих вейпів шляхом змішування різних компонентів, обіг яких заборонено, та реалізовували вказаний фальсифікат через створений телеграм-канал.
Загальна сума незаконних товарів близько півтора мільйона гривень.